Дня, шановні дітки, доброго дня, шановні дорослі. Ми сьогодні тут з вами зібралися, щоб вас сьогодні привітати із прекрасним святом, із Днем захисту дітей.
Хто тримає цей район?
Тепер давайте ми гучно-гучно поаплодуємо нашим хлопцям, нашим захисникам, які щохвилинки, щосекунди нас захищають на передовій, і завдяки їм ми можемо жити в мирній нашій Гадячині. Слава Україні!
Подивись наліво, подивись направо, то моя країна, то моя земля, ніжна і красива, калиною славна, найдорожча в світі рідна я моя. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна. Синє.